Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що до дати інавгурації Трампа до часу X залишилося всього лише 2 тижні, Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Кремль не хоче змінювати умови для припинення війни. Тобто Путін й надалі наполягає на своєму ультиматумі на капітуляції України. І причому Кремль робить це публічно. Ще до Нового року була заява від Лаврова, який повідомив про те, що Москва відкидає мирні пропозиції від команди Трампа. А вчора пролунала заява від Рябкова, заступника російського глави МЗСу, який заявив про те, що він не бачить нічого цікавого в сигналах команди Трампа щодо завершення війни. Ні команда майбутньої адміністрації США, ні Україна не висунули поки жодних пропозицій щодо миру, які би могли зацікавити Москву. Також Небензя заявив, що немає жодної новизни. І це фактично прямо таким чином Кремль публічно, знову підкреслюю, відкидає мирні пропозиції Трампа. І таким чином Путін підвищує ставки. Щодо самого Трампа, то я зазначу, що він абсолютно ніяк не реагує на такі заяви з Кремля. Він взагалі зараз зайнятий внутрішньоамериканськими проблемами, питаннями проведення інавгурації. І сьогодні він заявив, що вперше в історії інавгурація президента США пройде з приспущеними прапорами. Байден після того, як Картер пішов на той світ, екс-президент США, він оголосив 30-денну жалобу. І зараз Трамп опинився в такій ситуації, що провести так урочисту інавгурацію вже не вийде. Ще я додам, що Кремль перестав погрожувати Орєшніком публічно, хоча пропагандисти, в тому числі і вчора, і сьогодні, майже щоденно далі пишуть, що Орєшнік начебто повністю міняє розклад сил в Європі, а в перспективі і на Тихому океані. Тобто такі вже погрози Сполученим Штатам Америки і такі заявки начебто на те, що Росія перетворюється в супердержаву і може кинути виклик США. Ще що цікаво, що російські пропагандисти останніми днями активно піднімають питання, навіть не піднімають питання, а плачуться за Радянським Союзом, за Совком. Публікують такі статті про країну, яку вони втратили, пишуть про те, що Московська імперія створила альтернативну вселенну світ, що могло бути велике майбутнє, якісний ривок, але все втратили. І при цьому, звісно, одразу статті про те, що потрібно знову створити щось на зразок совка, що потрібно обов'язково окупувати Україну і створити Радянський Союз версії 2. Росія, Україна, Білорусь. Але й вони не забувають про Казахстан.
Тому що вчора з'явились такі статті, наприклад, на сайті Лента.ру, що в Казахстані все було нібито побудовано при Радянському Союзі, і зараз Казахстан начебто невдячний, зносять в Казахстані пам'ятники, зокрема Леніну, і пропагандисти підрахували, що з 1991 по 2021 рік було демонтовано 341 пам'ятник Леніну. Також вони пишуть про президента Казахстану Токаєва, пишуть про те, що він слизький як вуж, що він не союзник Росії, але у Путіна є свій план. Стосовно Казахстану, я скажу наступне, що Китай стоїть за плечима Казахстану, і Токаєв це демонструє. Також ми знаємо про те, що Москва продала ті родовища урану, які, до речі, одні є з найбільшими у світі. І зараз на цих родовищах в Казахстані видобувають 20% у світі щорічно уранової руди. І Москва продала ці родовища, якими вона володіла в Казахстані, Китаю. Також щодо Токаєва я скажу, що він дійсно робить такі заяви. Зокрема, вчора пропагандисти писали, що він заявив, що Росію не можна перемогти, але в цей же час Токаєв зробив натяк на те, що Росія має ядерну зброю. І він таким чином і вашим, і нашим маневрує, і це дуже вибішує пропагандистів, вибішує Кремль, і пишуть про те, що він слизький, як вуж. Мріють дуже на Росії, цей імперський шовінізм бурлить. Далі він пожирає фактично психіку абсолютної більшості росіян, і вони дуже мріють про відновлення совка. Хоча, здавалось би, що їм не вистачає, величезні території, навести би порядок, є ресурси, нафта, газ, розвивати країну. Ні, вони хочуть окупувати Україну, повністю позбавити незалежності Республіку Білорусь і дивляться на Казахстан. Незважаючи на те, що Токаєв і навіть ще перед ним Назарбаєв прямо фактично натякали Москві, що у Казахстану свій шлях. В тому числі це стосується, наприклад, і російської мови. А тим часом вчора з'явилось повідомлення з Білого дому, що Сполучені Штати Америки на днях оголосять нову військову допомогу Україні. Це поворот, безумовно, дещо цікавий, адже перед Новим роком була заява від Байдена про виділення чергового великого пакету допомоги на суму близько 2,5 мільярдів доларів. І Байден сказав про те, що США витратили, адміністрація Білого дому, все до цента. Всю ту допомогу, яку виділив Конгрес навесні уже минулого року. Але виявляється, що не все. Тому очікуємо новин. Але при цьому сьогодні з'явилося повідомлення від Пентагону, Міністерства оборони США, де заявили про те, що Сполучені Штати Америки не встигнуть поставити Україні всю допомогу до 20 січня. Але, за словами представника речника Пентагону, це нормально, що допомога в Україну буде надходити уже при новій адміністрації Білого дому при Трампі.
Ще є повідомлення щодо допомоги Україні про те, що нове засідання в форматі «Рамштайн» відбудеться 9 січня. Головувати на цьому засіданні буде діючий міністр оборони США Остін, тому також очікуємо новин. Президент України Зеленський вчора у вечірньому зверненні повідомив, що Україна зараз активно працює з партнерами над посиленням нашого ППО, що ті системи ППО, які були обіцяні Україні, зокрема «Петріоти», були поставлені не всі, тому також очікуємо результатів засідання в форматі «Рамштайн» і добрих новин. Однозначно нам потрібно посилювати системи нашої протиповітряної оборони, тому що якщо ми подивимося на новини останніх днів, навіть в новорічну ніч били по Україні і ракетами, і шахедами, і щоденно зараз б'ють, вчора навіть вдень били. І є певна проблема зараз з тим, що окупанти, вони змінили дещо електроніку на шахедах. Зараз застосовується приймач сигналів GPS не російського виробництва, не їх комети, не іранського виробництва, а китайського виробництва. Є відповідні публікації в соціальних мережах від наших військових, від наших експертів, є фотографії цього приймача. І тут я зазначу, що на платі цього приймача написано, що це начебто для аграрного сектору і зроблено в Китаї. Тобто, буцімто, Китай тут ні до чого, це продукція якогось подвійного чи якого призначення. Але я хочу зазначити, що наші сили оборони України, ті фахівці, які працюють засобами електронної боротьби, вони вносять певні корективи. І вже, наприклад, якщо подивитися на вчорашні новини, на сьогоднішні, то виходить придушувати і ці нові китайські плати. Таким чином, Кремль ніяк не заспокоюється, Путін продовжує брикатися, намагається якось показати Трампу, що потрібно з ним домовлятися, і лише про капітуляцію України, і що Москва не піде на мирні перемовини, і Москва не згодна на справедливий мир. Але очікуємо 20 січня і очікуємо конкретних дій Трампа. У нього є всі необхідні важелі. Ще щодо важливих новин у Сполучених Штатах Америки, це повідомлення про те, що Майк Джонсон, він переобраний спікером Палати представників Сполучених Штатів Америки. Сьогодні президент України Зеленський привітав Майка Джонсона з обранням на посаду спікера, а також привітав Конгрес США з початком законодавчої сесії. В Сполучених Штатах Америки влада президента обмежена Конгресом, і Україна буде працювати як з адміністрацією Білого дому, так і з Конгресом, спікером Конгресу Майком Джонсоном. Я нагадаю події, які були у минулому році, коли Була така величезна затримка допомоги для України, понад 6 місяців від США, але Україна знайшла ключі відповідні, знайшла підхід до самого спікера Конгресу Майка Джонсона, і було прийнято рішення, і Конгрес США виділив великий пакет допомоги Україні. Тому Україна загалом, наша влада буде і надалі активно працювати як з адміністрацією обраного президента США Трампа, так і відповідно з Конгресом. Щодо ситуації на полі бою. Є повідомлення від нашого Генштабу, що зараз найгарячіше на Покровському та Курському напрямках. Окупанти знову відновили атаки на Курщині, і зараз ситуація на фронті продовжує залишатися складною. За попередню добу окупанти втратили понад 1500 військовослужбовців. Хоча попередні дні і 31 числа, 1, 2, 3 втрати окупантів були дещо меншими, десь в районі 1000 плюс осіб, а зараз знову 1500 плюс. Потрібно зазначити, що втрати окупантам продовжують даватися в знаки. Наприклад, вчора з'явилось повідомлення про те, що в Самарській області підвищили виплати контрактникам, тим росіянам, які підписують контракти з Міноборони РФ, до 4 мільйонів рублів. Вже і 4 мільйони рублів. Нагадаю, що в минулому році, починаючи десь з лютого, березня, особливо в квітні, почали активно в рази підвищити виплати російським, тим росіянам, які підписують контракти, до мільйона, 2 мільйонів рублів, а тепер уже і 4 мільйонів рублів. Вичерпується ресурс тих росіян, які погоджуються вступати до лав окупаційної армії, але, на жаль, цей ресурс ще є, і ситуація продовжує на полі бою залишатися складною. Зеленський 2 січня повідомив, що Україна зробить все, щоб у січні стабілізувати фронт. Тому, зважаючи на такі заяви Зеленського, а також зважаючи на різні повідомлення інсайди, навряд чи Україна буде здійснювати якісь контрнаступальні дії. Хоча російські пропагандисти і вчора писали, що буцімто Україна планує вдарити по Брянській області. Для нас основне зараз стабілізувати ситуацію насамперед на донецьких напрямках. Щодо завершення війни і мирних перемовин. Є певні заяви від Курта Волкера, є інші заяви, є певні інсайти, але поки що стверджувати зарано, тому що насамперед немає заяв від Келлога і немає жодних коментарів від самого Трампа безпосередньо. Або ж, наприклад, від радників Трампа, які розробляють свої варіанти так званого мирного плану.
Але вчора з'явилось повідомлення в німецькому виданні Bild про те, що в уряді Німеччини припускають, що Путін вже до кінця року може завершити війну в Україні. Щодо прогнозів загалом, я ще хочу додати, що на тлі повідомлень міжнародних ЗМІ наш відомий скандальний український шоумен Гордон знову робить чергові прогнози, гучні заяви. Він повідомив про те, що буцімто мирний договір буде заключений навесні 2025 року. Гордон заявив, що це його такий новий прогноз, а далі одразу вибори. Хочу нагадати, що в грудні уже минулого року Гордон робив прогнози про те, що начебто гаряча фаза війни завершиться до кінця 2024 року, що 31 грудня буде останнім днем повномасштабної війни. А ще перед цим, 14 грудня, він говорив про те, що буцімто Збройні сили України вийдуть на рубежі станом до початку повномасштабного вторгнення, до лютого 2022 року. Але, як ми усі вже це бачимо, вже у 2025 році на початку, що всі ці прогнози Гордона не справдилися, що вони виявилися просто брехнею. Гордон виправдовується, каже про те, що буцімто мала відбутися історична зустріч 30 грудня між Путіним і Трампом, що буцімто Путін мав прилетіти у Сполучені Штати Америки. І ви знаєте, таке виправдання провалу його прогнозів, воно виглядає просто-напросто смішно. Адже якби така зустріч планувалася, то як мінімум в американських ЗМІ авторитетні видання про це писали, тому що це зустріч на дуже серйозному рівні. І взагалі про таку зустріч дуже рано говорити, та ще й на території Сполучених Штатів Америки до того моменту, як Трамп не набув повноважень президента США. І я ще додам, що, як правило, команди однієї сторони, другої сторони ведуть перемовини довгий час, а конкретно вже президенти, лідери вже підписують те, про що було домовлено раніше. Якщо нічого не було домовлено, то про яку зустріч там розповідає Гордон? Що йому ті пірамідки там підказали його? В соціальних мережах, звісно, з'явилося багато мемів, наприклад, такі, що вони спеціально не закінчили сьогодні війну, мається на увазі 31 грудня, щоб виставити Гордона ідіотом. Але я скажу, що це робиться Гордоном та іншими заради хайпу, заради переглядів на Ютубі, заради уваги до таких персон. Тому не варто серйозно до цього відноситись. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора французькі ЗМІ повідомили, французький мілітарний портал, що французькі винищувачі «Міраж 2005F» вже начебто можуть бути в Україні.
Раніше були повідомлення, що Україна має отримати першу партію 6 винищувачів. Для нас ці винищувачі важливі, адже вони, по-перше, модернізовані, по-друге, вони є носіями ракет крилатих «Скальп», Storm Shadow, і для нас потрібні носії цих ракет, і потрібно якнайбільше крилатих ракет від Великобританії та Франції. Але сьогодні з'явилося уточнення, що начебто ще не в Україні ці винищувачі, а що вони будуть до кінця січня. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Ще раз усіх з новорічними святами і до нового року. І до нових зустрічей в етері.